Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми в'язальними планами на весняно-літній сезон цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Списочок нормальний, враховуючи мою швидкість в'язання, не дуже швидку, я б сказала повільну. І я поділила все на категорії кофти, низи, спідниці, шорти і аксесуари. Першою буде кофта ось така. Але тут використано більше кольорів, у мене буде всього два кольори. І я вже почала в'язати цей светрик. Це буде шоколадний та блакитний кольори. Я їх придбала, коли була вдома в Полтаві. Зайшла в магазин стокової пряжі, і мені прям ці дві бабінки впали в око, я їх прям захотіла зразу придбати. І вже почала роботу з них. Не знаю, коли завершу. Светр я ще не в'язала, думаю, це буде довго, але в планах їх декілька. Ще хочу зробити із цієї ж пряжі, яка мені дуже сподобалась із магазину Кік, та, що в мене є в іншому кольорі світлішому, я з неї сумку вже в'язала. І з цієї ж пряжі зроблю ось такий кардиган. Тут він зображений в декількох кольорах, але в мене буде в одному кольорі. І із таких же квадратів буде ще один светрик із мохерової ниточки, але чисто синій. Ту нитку я купувала на Шейні в синьому кольорі. Я сподіваюся, що я за весну, за березень, квітень, можливо, зроблю ці три кофтинки. Далі йде топ. Дуже популярний такий топ з квіточками. Думаю, ви часто бачили десь фото таких топів, і сукні так роблять, сумки із квіточок, різних варіацій. І щось подібне також хочу зробити собі на літо. Далі сукні. Сукні — це взагалі щось крейзі, я не знаю, коли я буду їх в'язати, бо це дуже часозатратно. Перша сукня, яку я хочу зробити, це сукня, яку в минулому році в'язали всі. Це сукня Taylor Swift, але я хочу робити її не в таких кольорах, як вона у всіх була на всіх фото, на усіх інстаграмах, пінтерестах, де тільки можна, а зроблю в шоколадному кольорі однотонною. Я вже замовила пряжу на цю сукню і сподіваюся, що літом в мене вона буде готова. Не закинута, не буде перероблятись сто разів, як спідниця, яку я робила в минулому році, і досі вона валяється недороблена, навіть трішки розпущена, бо мені потрібна була нитка.
От. А друга сукня буде теж із квадратів, але не звичайні квадрати, які я до цього робила, якісь більш такі кращі візерунки підберу. Щось більш ніжне, таке мереживне. І ось приклад такої сукні, щось подібне постараюсь зробити. На неї також вже замовила пряжу у блакитному кольорі. І що слідує далі, це спідниці. Спідницю я планую зробити із залишків пряжі з цих двох суконь. Шоколадна, блакитна і візьму також молочний колір, який в мене залишився із шарфіка. От, із цих трьох кольорів, сподіваюсь, мені вистачить на спідницю. Далі хочу зробити ще шорти, на них також я вже замовила пряжу. Я більше пряжі купую, ніж вив'язую. Це нормально? Я думаю, це нормально. От, на них я вже замовила пряжу, в чорному кольорі будуть шорти. А вони будуть не літні, а такі на весну, осінь, е- з пальто, теплими колготками, такі тепленькі шортики, щоб можна було поєднувати з якимось яскравим светром, тим же червоним шарфом, і щоб був акцент на е, цих предметах гардеробу, на светрі, на якихось аксесуарах, і низ просто чорний, непримітний такий, щоб увага була на светрі. От, е, далі аксесуари, які я хотіла би зв'язати. Е, це хустинка на голову, такі також є з квіточками, як той топ, е, є е, багато різних варіацій, е, всякі сіточки і різні узори. Е, щось з цього виберу і зв'яжу собі до літа таку хустинку. Я сподіваюся, що це не займатиме багато часу і я швидко зможу її зробити. А також із аксесуарів далі йдуть сумки. Багато сумок не буває, звичайно ж. А, ось таку сумку а, я вже давно планую зробити. В мене вже лежить пряжа на неї, замовляла на Шейні, вона буде в оранжевому кольорі. Сподіваюся, її також зробити за це літо. Можливо, навіть до літа за весну встигну, не знаю. От, наступна сумка, також на неї пряжа вже лежить. Я хочу її зробити подібною до тієї чорної сумки, яку робила собі в жовтні.
Але інша пряжа, то я робила із такого шнура для макраме. Хоча, в принципі, і ці поліпропіленові шнури також для макраме, мабуть, використовують. Ну, інший взагалі шнур буду використовувати поліпропіленовий, також брала на шейні його, також в шоколадному кольорі. І вже починала робити, але по традиції все закинула і воно лежить на поличці. Ну, я до неї обов'язково повернусь. От. І ще хочу зробити собі е, косметичку. Я думаю, використаю якусь із тих пряж, що у мене лежить на поличці, зберігаються, чекають свого часу. От, е, косметичку, я думаю, зроблю в формі якогось такого пеналу. Замочки в мене також різних кольорів вже лежать, залишається тільки знайти час і почати робити. От. Є багато різних косметичок в'язаних, багато картинок бачила, які мені сподобались, я собі зберігла. Але все ж таки, мабуть, ось таку буду робити. Мені здається, вона буде найзручніша і більш вмістка, але й не дуже велика. На цьому все. Я сподіваюся, що я встигну зробити все це за сезон, а осінню вже буду в'язати щось тепліше, щось на зиму. Дякую вам за увагу. Пока!